Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні баклажани як шашлик. І для цього нам потрібно самі ж баклажани, цибуля, сіль, цукор, оцет та приправа до шашлику. Детальніше весь перелік ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку баклажани гарно миємо, просушуємо та очищаємо від шкірочки. Так робимо з усією кількістю баклажан. Далі очищені баклажани нарізаємо на шматочки. Для цього я кожен баклажан розрізаю навпіл та нарізаю на ось такі доволі немалесенькі. Так потрібно робити для того, щоб при варінні баклажани не стали однією суцільною масою. Готові нарізані баклажани замочуємо на півгодини у достатньо солоній воді, щоб вона забрала усю гіркоту з баклажан. Тим часом готуємо наш маринад. У каструлю додаємо воду, додаємо також сюди цукор, також додаємо сюди сіль, додаємо лавровий листочок, я додаю ось таких 3 штучки, та ось таку жменьку чорного перцю горошку. І також обов'язково додаємо сюди оцет. Гарно все розмішуємо та відправляємо на плиту до закипання, допоки у нас усі спеції наші та приправи не розійдуться. Далі, після півгодини часу додаємо олію, забираємо зайву рідину з баклажан, відтискаємо та викладаємо на сковорідку і обсмажуємо до гарної золотистої рум'яної скоринки, але не до повної готовності. Ось такі гарні шматочки у нас повинні бути. Зверху гарно підсмажені, але не повністю приготовлені. Тож тепер наші готові баклажани залишаємо до повного охолодження і також наш маринад, який ми також підготували, повинен охолонути. Далі беремо зручну каструлю, у мене ось така вузька та досить висока, та перекладаємо сюди обсмажені баклажани. Нагадую, баклажани та маринад повинні охолонути. Та додаю сюди наш маринад. Далі беремо цибулю, звісно ж її очищаємо та нарізаємо на ось такі півколечка. Занадто тонко або ж занадто грубими шматочками нарізати не потрібно. Тож нарізаємо так усю кількість цибулі та додаємо сюди в каструльку до основної кількості продуктів. Далі головку часнику очищаємо та пропускаємо або ж через прес, як у мене, або ж звичайною чеснокодавкою користуємось. І також прикладаємо часник до основної кількості продуктів. Тепер нам залишилось додати приправу. У мене ось така пачечка, в якій є 30 грам. Ви можете взяти навіть 40, від 30 до 40 грам. Додаємо сюди приправу та усе гарно ретельно вимішуємо ось так акуратно, щоб наші баклажани не втратили форму.
Далі беремо сюди будь-яку кришечку, у мене ось така пластикова підійшла, притискаємо та кладемо під прес на 5-6 годин. Я використовую банку з водою. Бачимо, за цей період часу у нас підійшла рідина, тож тепер акуратно ложечкою збираємо усю зайву олію, так як при набиранні банки вони будуть досить жирними, якщо цю олію не забрати. Бачимо, за 6 годин у нас вийшли ось такі неймовірно ароматні та смачні баклажани. Тож тепер ще разок гарно все промішуємо, щоб рідина та самі баклажани повністю об'єднались, та набираємо все в банки. Банки, звичайно ж, гарно миємо та просушуємо. Попередньо стерилізувати їх не потрібно. Набираємо наші банки під саме горлечко. Ось так гарно вкладаємо ложечкою і, відповідно, робимо так з усією наступною кількістю банок та, відповідно, допоки у нас не закінчаться продукти. Цієї кількості продуктів мені вистачає на ось таких 5 баночок об'ємом пів літри. Набравши усі банки, перекладаємо їх у каструлю з водою. На дно додаємо трішки води, закладаємо кухонним рушничком та викладаємо банки. І, звичайно ж, закриваємо все кришками. Нагадую, температура води має відповідати температурі банок. Тож, як в мене холодні банки, додаю сюди холодну воду. Доливаю до верха та стерилізую 10-15 хвилин з моменту закипання. І, відповідно, коли прийшов час, виймаємо по одній банці поступово, решта залишається у нас для стерилізації та закриваємо консервним ключем. Бачимо, ось такі гарні, ароматні та дуже смачні баклажани у нас виходять. Тож, таким чином робимо все так само з кожною наступною банкою. Закриваємо, перевертаємо на кришечку та укутуємо під ковдру або ж кухонні рушники до повного охолодження. І як бачимо, у нас виходять ось такі неймовірно ароматні, смачні та дуже-дуже незвичайні за своїм смаком баклажани, які прекрасно доповнять ваш стіл. Така закуска, впевнена, точно вам сподобається. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, радуйте себе та своїх близьких. Адже така закуска виходить досить бюджетна, проста у приготуванні, але точно підійде до вашого столу. І, звичайно ж, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. І, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зв'язку зворотньому. А я вам бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!